Віце-президент США Джозеф Байден разом зі своєю дружиною Джилл напередодні прибули до Києва. Офіційною метою візиту є зустріч глави американського сенату з президентом та прем'єром нашої держави. Тим часом друга леді США навідала поранених у військовому госпіталі. Також її увагу привернув християнський медичний центр.
Дружина віце-президента США Джилл Байден в Україні вперше, хоча її чоловік Джо Байден жартує, що тут уже набриднув. Допоки один з найвпливовіших політиків світу та перші особи нашої держави вирішували нагальні проблеми, друга леді США часу дарма не гаяла. Вона відвідала поранених у військовому госпіталі, завітала до тимчасового помешкання переселенців з Донбасу та виступила з короткою промовою вдячності тим організаціям, які допомагають нужденним.
Питаннями у інших країнах. So first, let me say thank you for being here, for not just caring, but for acting for people in need.
Перш за все, дозвольте мені сказати дякую за те, що ви є, за те, що ви не лише турбуєтесь, але й надаєте необхідну підтримку тим, кому вона зараз потрібна.
Thank you for all that you do, and let's continue to make it a priority.
Для зустрічі з благодійниками Джилл обрала християнський медичний центр, що на Позняках у Києві, аргументуючи це тим, що на його території розташовується всесвітньо відома організація «АДРА». Це агентство допомоги та розвитку, яке зараз зосередилось на допомозі тим, хто потерпає від воєнних дій на сході України, і яке спільно з телеканалом «Надія» та церквою адвентистів сьомого дня є ініціатором проекту «Східний Янгол». Дізнавшись, що тут живуть переселенці, Джилл вирішила відвідати їх.
Just now, I met Svetlana and Oleg and their family.
Щойно я зустрілася зі Світланою та Олегом та з їхньою сім'єю. Світлана викладала психологію та музику, а Олег грав на флейті.
Svetlana used to teach psychology and music, and Oleg is a flautist. The family owns an apartment building in Donetsk.
Сім'я має квартиру в Донецьку. Вони покинули свою домівку 4 місяці тому.
They've been staying at this ADRA facility for 4 months since they left their hometown of Donetsk because it's unsafe for this family.
І повертатися туди не планують, оскільки це небезпечно для сім'ї з дітьми шкільного віку.
Для самого медцентру така подія знакова, адже візит дружини одного з найвпливовіших політиків світу говорить про відмінну репутацію у світовій спільноті.